Ізюмське угрупування окупантів розбігається лісами. Зе Ес У активно ведуть контрнаступ у Харківській області і є відомості, що передові загони вже могли увійти до Ізюму, якого з початку квітня захопили російські окупанти, передає Апостроф. Про те, що бійці Зе Ес У увійшли до Ізюму, повідомив боєць Нацгвардії та екс-депутат Ізюмської міськради Микита Каракай. На залізничному ринку у місті Ізюм рашисти вийшли із білими прапорами. Крім того, Зе Ес У звільнили Капітолівку та Оскол Ізюмського району, повідомив він. Водночас російські телеграм-канали масово повідомляють про початок боїв на підступах до Лиману. Зазначається, що, ймовірно, Зе Ес У перетнули Сіверський Донець і вирушили у села на околицях міста, вирішивши атакувати правий фланг Ізюмського угрупування Збройних сил Ер Еф. Український журналіст Андрій Цаплієнко зазначає, що якщо українські військові, як стверджують росіяни, підходять до Лимана, то наступ пішов на Донецьку область. Цікавий поворот, пише він. Харківський